Напередодні зимових холодів жителі прифронтових районів Харківської області залишилися відрізаними від газу, води та електрики. Через російські атаки по інфраструктурі десятки сіл Боровської громади зимуватимуть без центрального опалення. Як готуються до зимових морозів на прифронтових територіях, далі у матеріалі.
дев'яносторічна пані Раїса розпалює піч ближче до вечора, а вдень одягається тепліше, щоб заощадити. З дровами їй допомогли небайдужі односельці, тому жінка сподівається розтягнути паливо на всю зиму. Розтопивши грубку, згадує молодість.
Я ось була на пенсії, ходила у клуб співати. І вийшла за того Колю і прожила п'ятнадцять років. Понятно, з вулиці, бродячий, ішов незнакомий, а отакий мужик.
Осінні вечори Раїса проводить у темряві. У будинку немає ні свічок, ні ліхтариків.
Наші батареї були, яке тепло, добро нам, дрова не нужні були. Включалися і світ, і, і батареї. От, а тепер же.
Цього літа бойові дії на Борівському напрямку активізувалися. Найбільше дістається населеним пунктам на лівому березі річки Оскол. Це стратегічно важлива ділянка, тому російські війська намагаються захопити її вдруге.
Що нам вони дали? Одну розруху. Мій будинок чотири рази вже бомбили.
Безліч разів росіяни гатили по об'єктах критичної інфраструктури, трансформатори і газорозподільчі станції, через які газ та світло йшли до населених пунктів, розбиті. Пані Антоніна показує сонячну батарею, завдяки якій заряджає телефон і залишається на зв'язку із рідними. Вечорами ходить по двору зі свічками, а вдень пасе кілька десятків курей, які стали її співрозмовниками у спорожнілому селі.
Саме головне, щоб не розбили і мене не, не прибили чи не вбили. <laughs> То саме головне. Ну, хата побита, ви як бачите, он дивіться. Бачите, он як шифер. О, яке що воно полізло.
Селяни готуються до найсуворішої зими, уперше опинившись без усіх благ цивілізації. Багато хто подав заявки і отримав по чотириста шістдесят п'ять доларів фінансової допомоги від ООН для придбання дров.
Оце ж дрова, оце ж тягнуть дрова, кожен тягне із лісу що-небудь, ну додому треба, економимо. Зараз поки так, протопили чуть-чуть, чуть-чуть, щоб душок пішов і все. Вроді, кажуть, зима буде ну, крута.
У Харківській обласній військовій адміністрації заявляють про готовність до опалювального сезону там, де це можливо. Пустити тепло у будинки планують на початку листопада. У самому ж обласному центрі ситуація не легша. За словами мера, російські війська знищили дві підстанції, які постачали у місто електроенергію. Харків готується до найтяжчої зими за усю повномасштабну війну. Юлія Левицька, Артем Листопад, Харківська область.